Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми у місті Рівне. Місто Рівне, друзі, працює в суботу. вісім нуль нуль потрібно приїжджати на ринок, якщо ви плануєте щось обрати. Чим зручно їхати у Рівне, це тим, що він є, цей ринок знаходиться близько біля Луцька, а Луцьк працює як в четвер і су-, неділю, перепрошую. То можна, якщо не в суботу щось підібрали, то можна залишитися на наступний день і приїхати в неділю в Луцьк, там ринок реально є великий. Що відразу хочу сказати, друзі, перевіряйте автомобіль перед купівлею. Перевірка – це є ваша безпека і в подальшому ви розумієте, за що ви платите гроші. Звичайно, є перевірка фізична і є перевірка історія автомобіля. Історія може бути різною, але все-таки перед купівлею рекомендую перевірити. Є інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Дуже зручно, ви там вбиваєте ВІН-номер і можна подивитися, що і як було із автомобілем. Звичайно, промокод ROMA ви отримаєте знижку сто гривень. Ви можете просто під цим відео за посиланням перейти і відразу вам підтян-, підтягне цю знижку. Повірте мені, купляючи автомобіль, це не, не є якісь малі кошти, це великі кошти, які іноді збираєш роками, тому перевірка по історії вартує подивитися, навіть якщо ця історія не буде така розгорнута, яка би хотілося. Все рівно для себе це потрібно бачити. Ну що, давайте ми трішки поговоримо про ринок, який, власне, у Рівному. Направду вам скажу, ринок є дуже цікавий. Він цікавий тим, що чомусь ціни є нижчі, ніж в Луцьку. Чи, з чим це пов'язано, мені важко сказати, але давайте разом подивимось сьогодні, які ціни, які автомобілі продаються, і проаналізуємо. Шкода А п'ять в кадрі. По інформації, зараз ми ближче глянемо і будемо розуміти, що і як. Дев'ятий рік, вісім дев'ятсот. два і нуль дизель і заявлений пробіг, чесно кажучи, трішки дуже цікавий. сто дев'яносто вісім. Знаєте, це такий пробіг, як був в старі добрі часи. Переходимо далі і рухаємось до наступного автомобіля, тому що тут не було у нас інформації, а ми все-таки ставимо пріоритети на цих автомобілях, де є інформація. дванадцятий рік, вісім триста, один і шість дизель. Ну, заявлений пробіг знову такий, як був в старі добрі часи, сто дев'яносто сім. Переходимо далі. Наступний у нас знову ж таки Volkswagen, але категорія Passat.
Що сьогодні вже блогери трохи ходили, да?
Виконання кузова Універсал.
З самого ранку я проспав.
І зараз глянемо, що по інформації. Інформація така: одинадцятий рік, дев'ять сімсот, один і шість дизель.
Дзвонять трохи? Дзвонять чи ні? Дзвонять по каналу трохи чи ні, що як?
Заявлений пробіг двісті шістдесят три тисячі кілометрів.
Дзвонять по каналу чи не дзвонили нічого? Чи ви...
Ну, тут же більш-менш щось похоже на правдивий.
Пасатики хороші машини.
Має можливість під різними ракурсами глянути на цей автомобіль. Ну, як бачимо, усі автомобілі, які пригнані з Європи, це є універсали. І зараз саме такий автомобіль був в кадрі. Поруч, друзі, мінівен. Дуже прекрасний автомобіль, якщо б обирати такий автомобіль для сім'ї, а саме Opel Zafira. Хтось скаже Zafira, хтось хоче скаже Zafira, але так. дванадцятий рік, сім сто п'ятдесят, один і сім дизель. Така інформація про цей автомобіль. Переходимо до наступного автомобіля. До речі, дуже, дуже цікавий автомобіль, як модель для себе можна розглядати. вісім шістсот п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель, свіжопригнана, ну і телефон був в кадрі. А ми йдемо до Сценіка. Категорія мінівени, автомобілі, які були створені для сім'ї. Виконання кузова чорний колір. Бачимо, босе комплектація, дванадцятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят, один і шість дизель. Заявлений пробіг від продавця двісті три тисячі кілометрів. Рухаємось далі. Поруч дуже цікавий автомобіль. Друзі, хто впізнає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дев'ятий рік, чотири п'ятсот. Заявлений пробіг двісті п'ятдесят дев'ять від продавця. Ми йдемо далі, рухаємось вперед. І тут вже бачимо, відкривається шильдик назви автомобіля. Ну, хто побачив, той напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми переходимо далі до наступного ряду. Ну, Меган в кадрі – це один із найбільш продаваємих автомобілів. десятий дев'ятий рік, сім шість вісімсот, один і п'ять дизель. Заявлений пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. До речі, дуже цікавий колір. Автомобіль такий золотистий. Золотистого кольору. Ну, два слова про ринок також. Ми бачимо, що покриття під ногами є е, асфальт, це досить таки зручно, приємно, тому можна в різну, різну погоду попадати і буде комфортно. одинадцятий рік, дев'ять п'ятсот, два і нуль дизель. Ось такий фіат, друзі, був в кадрі. Категорія буси. Бачимо, що він перешитий на пасажира. Ну, цікавенький автомобіль. Ну, але треба розуміти, що все, що перешито на пасажира, то буде трошечки пічки бракувати заднім пасажирам зимою, тому до цього потрібно бути готовим. Сценік у нас в кадрі, одинадцятий рік, вісім сто, два і нуль бензин, заявлений пробіг сто сімдесят шість, коробка автомат. Власник був поруч, ще один, друзі, сценік, але що там, що не було інформації, тому ми переходимо на наступний ряд.
Пишіть в кадрі, друзі, хто впізнає цю модель, а ми озвучуємо інформацію. Шостий рік, сім тисяч, один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят чотири заявленого пробігу. Виконання кузова бачимо чорне, в салон має можливість заглянути. Все класично. Автомобіль готовий до продажі. Але бачу, що все-таки розкрили нашу, <laughs> нашу інформацію, що це був Touran. Добре, йдемо далі. Наступний автомобіль Hyundai Tucson. Сьомий рік, вісім тисяч доларів, два і нуль бензин. Заявлений пробіг, до речі, дуже-дуже маленький, сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Виконання кузова бачимо чорний. Ну, чорний, якщо чесно, гарний колір, треба, треба визнати. Ну, але його потрібно доглядати, тому з таким кузовом є більше клопотів. Це треба розуміти для себе. Друзі, у нас ще один Volkswagen. Пишіть також в коментарях, хто впізнає, що за модель. Восьмий рік, сім триста, двісті десять заявленого, один і сім бензин. Ну, автомобіль стоїть, продається, як кажуть, добрі руки. Інсігнія поруч. Також виконання чорне, що по інформації, якщо щось є, то звичайно з вами разом заглянемо. А по інформації дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль дизель, чотири на чотири. Заявлений пробіг від продавця двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ну, непогано. Маємо надію, що цей пробіг дійсно там є, тому рухаємось далі. Opel Astra в кадрі. Колір, так би мовити, в народі називають мокрий асфальт, але віддає голубеньким. Десятий рік, шість сімсот, один і сім це дизель. Пробігу не заявлено, але є телефон. Тому якщо когось цікавий такий автомобіль, то можна сміло, сміло дивитися. Друзі, Opel, напишіть в коментарях, хто впізнав. Це з ефіра, бачимо, можна почитати. вісім тисяч доларів, десятий рік. Ідемо далі, рухаємося вперед. Наступний автомобіль також категорія мінівен. Я вже переходжу до, до наступного. Але ми ще оглядаємо цей по колу. Давайте перейдемо тоді, що у нас наступне буде. Я думаю, Passat бі шість. Інформація. десятий рік, вісім дев'ятсот, стан супер, заявляє продавець, два і нуль дизель, заявлений пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. Ну, маємо надію, що такий пробіг дійсно є. Ну, але направду знайти в хорошому стані бі шість на сьогоднішній день дуже-дуже складно. бі сім також важко вже знайти. бі вісім трішки легше за рахунок віку автомобіля, тому такі реалії життя. Переходимо на наступний ряд.
Знову ми повернулися з того ряду, на якому закінчили. І проходимо повз нього до наступного. Що ми бачимо на продажі? Бачимо багато коліс. Ринок живий, люди продають багато своїх всяких речей. І це все успішно, якщо когось щось цікавить, можна, звичайно, придбати. В кадрі Nissan Note чорного кольору. Звичайно, можливо, для дівчат хотілося б щось інше, але автомобіль не тільки для дівчат, тому кожен може для себе розглянути міський автомобіль. Я думаю, так буде правильно. Десятий рік, шість триста, один і п'ять дизель. Заявлений пробіг, як я кажу завжди, дуже цікавий, сто дев'яносто п'ять тисяч. Напишіть в коментарях, хто що думає стосовно таких пробігів до двохсот тисяч. Я думав, що вже таких пробігів не буде, але вони, вони все-таки є. Ну, бачимо, що на ринку люди ходять, ринок, в принципі, живенький. На ринку продається багато поточних речей. А ми трішки давайте порухаємось вперед. Ну, відразу хочу наголосити, я думаю, ви вже побачили, що сьогодні в нас рубрика до десяти тисяч доларів, тому багато автомобілів, які вище, ми просто не беремо в кадр. Ну, я думаю, ми так і відео назвемо, щоб було зручніше для розуміння. Можливо, якщо комусь треба щось вище по ціні, то потрібно просто переходити на інші наші відео. І відразу також хочу, користуючись нагодою, запросити, друзі, підписатися на канал. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, а у нас на каналі завжди дуже-дуже багато цікавого, різної цікавої інформації. Ну і, звичайно, друзі, запрошую поставити палець вгору. Вам все рівно, а мені приємно. На жаль, не всі автомобілі мають інформацію. Тут є восьмий рік, один і шість, двісті двадцять п'ять заявленого, вартість п'ять шістсот, Peugeot. Поруч, поруч, Реношечка, значить, Сенік, шостий рік, п'ять сімсот п'ятдесят, два і нуль, газ, бензин. Старенький ще бачимо по мордочці, так би мовити. Ну, але машинка в салоні, якщо чесно, досить містима і досить-досить цікава. Перейшли, перескочили ми ще на інший ряд. Значить, Opel в кадрі десятого року, шість двісті п'ятдесят, один і сім дизель, заявлений пробіг двісті шістдесят тисяч. Має можливість заглянути в салон, давайте заглянемо, а ви, друзі, напишіть, хто впізнав, що це за модель. Буду радий, буду радий чути. Звичайно, друзі, пишіть, хто звідки дивиться, передавайте вітання. Я завжди також на такі речі дуже-дуже позитивно І приємно читати, хто звідки. А ми рухаємось далі, і наступний автомобіль у нас в кадрі прямо ми виходимо на Меган комплектація Bose, Меган третій. Ну, бачимо по фарах, цікавенькі ледовські фари, так би мовити, внизу стрічкою. дванадцятий рік, один і п'ять. Заявляють, що рідний пробіг. Поруч Volvo ві ві п'ятдесят, цікава моделька, яка на ринок також при-, привозиться із Європи. Виконання кузова таких автомобілів тільки універсал. дванадцятий рік, дев'ять двісті, один і шість дизель. Заявлений пробіг від продавця двісті п'ятдесят сім. Volvo ві п'ятдесят. Виконання кузова темний чорний колір. Значить, рухаємось ми. Наступний автомобіль Шкода. Друзі, пишіть, хто впізнав, що це за Шкода. Все серйозно на решітці. По інформації десятий рік, сім вісімсот, автомат один і чотири бензин. Заявлений пробіг двісті п'ятнадцять. Я думаю, якщо шильдик є, то по шильдику люди побачать. Якщо ні, то я чекаю в коментарях інформацію, хто що думає. Наступний автомобіль Hyundai Tucson. Якщо є інформація, покажемо. Якщо немає, підемо далі. Виглядає, що інформація є. дві тисячі сьомий рік, вісім тисяч доларів. два і нуль бензин, заявлений пробіг двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Друзі, ми підходимо потихеньку до логічного завершення. Хочу ще раз усім подякувати. Дякую, хто підтримує канал. Звичайно, потрібно підтримати його, під-, піднімаючи палець вгору. Можна також ссылкою, посиланням від цього відео поділитися в соцмережах. Інформація зайвою не буває. Усім ще раз дякую, бережемося. Все буде Україна!